І про те, що саме зараз відбувається у Маріуполі, який цинічно обстрілюють терористи та російські військові із своїх градів, ми зателефонували дізнатися до одного із бойця полку особливого призначення «Азов» Павла Данильчука. Доброго дня, Павле.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, що там зараз відбувається в Маріуполі?
Ну, я сконтактував з колегами, бо зараз не я не знаходжуся саме на місці тих подій. Я знаю, що туди виїхали багато наших зараз хлопців, які десь були на ротації. Були обстріли сьогодні, відбувалися зранку. Передмістя Маріуполя зі східного напрямку, як завжди. Тобто зі сторони кількох населених пунктів, в першу чергу зі сторони населеного пункту Широкіно, яке ще влітку було захоплено бойовиками, і таке було воно в нейтральній зоні контролю. Загинули мирні жителі, зараз точна кількість уточняється, Міністерство внутрішніх справ заявило про десять мирних жителів, які загинули. Ну, і є інформація, що зайшла важка техніка в кілька населених пунктів, зокрема, саме Широкіно, зокрема, немаленька кількість і самого, самих танків. Ну, будемо бачити, як далі будуть розвиватися події, тому я щось зараз загадувати не можу, тому що не знаходжуся саме там.